Друзі, всім привіт! Не цікавлюся, як ваші справи, бо мені однаково. Go на фіналку. Львів, літо, main event, фінальний стіл. Томаш Чешков, а ка а. Кудрявий, взявся за голову. Його можна зрозуміти. Маємо чотири блайнди. Наступною роздачею великий блайнд, де треба буде поставити не лише блайнд, а й анте за весь стіл. Саме так і грають на серіях. Тобто півстека у грі, автоолинна ситуація вже за рогом, а в руці одні хуйці. Я б заплакав. Але ж, Томаш, чоловік, мовчки постраждав та й скинув. Коля Сергієнко відкрив десятки з лоу-джеку, а Дмитро Стецюра поколов сімки. Всім лайк! Хижацький погляд Генріка Алекяна нібито видає думки про сквіз, але все ж таки пас. Ігор Лібич на ББ також розмірковує про впіп руки. Можемо тільки здогадуватися, чи були думки про re-raise, бо він грає call. Мені не нрав. Домінована рука проти двох сильних рейнджів виглядає як марнування фішок. GTO WIZARD – найкращий інструмент для зростання, з моїм промокодом BigGOGI ще й на десять відсотків дешевше, повністю зі мною погоджується. Як бачите, офсютні руки не заробляють колом. Тепер від теорії до практики. Дмитро наловив сета. Отже, на продовжену ставку від Миколи грає мінрейз. Ігор, звичайно, фолдить, а Коля постає перед рішенням. Любі друзі, якщо загрузити симуляцію в Wizard, то він покаже, що на такий сайз треба буде колоти доволі велику частину рейнджа бету. Однак в кращій українській школі покеру «Еволюція», лінк в опису до відео, ми вчимо хитрим експлойтам, тобто стратегіям, які допомагають краще грати проти покерного поля. Наші дослідження показують, що в більшості випадків рейз в мультивей поті недоблефований. Тобто, це не позначає, що блефів там не буває, а просто свідчить, що їх недостатньо, щоб нам активно наколювати. Себто, випадки, коли ви відколите і вскриєте блефи, ніяк не компенсують ті випадки, коли ви роз'їбаєтесь вщент проти нації.
Микола гравець досвідчений, але в еволюції не вчиться. Грає call, спокусившись на pot odds и. І його можна зрозуміти. Треба додати лише сто двадцять п'ять тисяч фішок, за банк дев'ятсот тисяч. Терном закрили фула, і пан Стецюра пішов добирати за півпота. Пану Сергієнко варто було сфолдити хоча б тут. Та Коля не зміг. Call. Рівером закрили флаш та гатшоти. І тут вже Микола мав би відскочити. Але Дмитро дуже чітко поклав опоненту на руку і поставив садистські триста тисяч в банк два мільйони. І тут, як казав колись Роман Скудар, все розумію, сфолдити не можу. Call та погані новини. Відверто кажучи, вважаю, що Коля міг сфолдити абсолютно на кожній вулиці і зберегти більшу частину фішок. Однак, як людина і гравець, дуже добре все розумію. Але бляха, ну не блефують рівери такими сайзами. Ой. Наступною роздачею Дмитро Стецюра відкриває другим стеком з ранньої позиції с'ютового туза. Ігор Лібич підколює с'ютого король валета на гайджеку із середнім стеком, а решта столу відвалюється. Дмитро обирає ставку в чверть пота, і поки що все виглядає доволі стандартно. Раптом Ігор починає розмірковувати вголос та видавати купу візуальної та вербальної інформації опоненту. Але як її трактувати за столом, ну, ну хер його знає, якщо чесно. Що характерно, на такий сайзінг солвер не проти підколоти бекдорного валета з королем, що натякає на те, що сайз флопа краще підібрати більший, аби тиснути на цю частину рейнджа. Наприклад, якщо вліпити шістдесят шість відсотків пота, то більшу частину цього рейнджа без еф де вже буде тягнути неприбутково. Проте треба чітко розуміти, що туз валета та туз даму з бекдором <laughs> тут вишибити майже нереально. Отже, отримавши гарну ціну, пан Лібич грає кол. Дев'ятка терном – це абсолютний бланк. І зрозуміло, що ми би хотіли піти та задушити ці флоати в рейнджі опа, які не підсилилися. Солвер каже, можеш сміливо обирати будь-який сайзінг. Ну тільки бетай, бетай!
Наприклад, якщо поставити півпота, то солвер розіграє більше половини свого рейнджа. І це при тому, що він вважає, що туз дама здебільшого відіграє call. Проте в реальному світі ми можемо очікувати, що все ж таки ці руки відправляться в пас. Отже, якщо ми залочимо стратегію опонента, себто примусимо солвер сфолдити ці руки, ну окрім flush draw, в такому випадку bet з туз шість стає обов'язковим і, звичайно, більш прибутковим. Дмитро цього не знав. Чек. Очевидно, що флопами на гайджеку кололи не для того, щоб короля тягнути на ШД. Лібич ставить, але солвер, що цікаво, іноді чекає. Машина ж на таку наглість починає звірськи нарейжувати з туз шість. Але call також іноді береться. Рівером кладуть хрестову даму. І стає очевидним, що Дмитро щось замислив. І видає lead. Солвер, до речі, також так вміє. Але оцінює цей bet як трохи мінусовий. Одразу скажу, думаю, що це не так. Справа в терні. Якщо пам'ятаєте, солвер на гайджеку в чек проставив не всі флоати, в тому числі і король валети. А Ігор, скоріш за все, поставить завжди. Отже, ставкою ми мали би вибити більше рук без showdown value, що скоріше вивело б цей lead з туз шість плюс. Але не все так просто. Зверніть увагу на цей рух фішок від Ігоря. Він нібито збирається піти all-in і одразу оцінив реакцію опонента. Припускаю, що великий досвід живої гри, а можливо, безпосередньо із Дмитро, поселив в серце Лібича підозру. Він став виводити опонента на розмову. Здається, Ігор от-от відважиться на шалений блеф-рейз. Однак в останню мить вирішує сфолдити. А могло б бути дуже круто. Що я можу сказати по цій руці? Виглядає доволі круто з боку Дмитра. Проте я великий прихильник спрощування ігрових ліній. Не варто винаходити велосипед, коли існують чіткі, зрозумілі та прибуткові розіграші.
А в цій роздачі Роман Юрків, яскравий представник еволюції, робить рейз з С Б з туз король. Едік Ліцкан, досвідчений гравець як в кеш, так і в турніри, захищає на Б Б дев'ятки. Одразу омовлюся, що в теорії з малого блайнду рейзиться дуже мало рук, більшість грається колом. Саме такій I C M ситуації. Проте я зробив припущення е, щодо того, що Роман відкриється під Едіка частіше, тому що покриває стек. Та тим не менш, дошка явно не СБшна. Відчутно бракує в ренджі середніх рук, що чіпляються за неї. Якщо й ставити контбет з туз королем, то тільки з піковим тузом. А в нас такий є. Рома ставить. Едік швидко урівнює. Терн хрестова десятка. І час молитися. Бо у Б Б цих десяток в рази більше, ніж в малого блайнда. С Б грає чек. На місці великого блайнду солвер завжди ставив би дев'ятки за третину. І мені це дуже подобається. Проте Едік вирішує зіграти сейфово та чекає навздогін. Рівер двійка нічого не змінює. Цих карт в рейнджах обмаль. Роман чекає, Едік ставить value bet, і Роман тискає call. Прикол ситуації в тому, що Роман не закладав Едіку в чек таку сильну руку. Скоріше, він припустив, що великий блайнд відчекає якісь дро руки на терні і потенційно може спробувати видати блеф рівера. Також Б Б міг би поставити value bet, ну, з туз хай сам, наприклад. Все проїхало, хай малий блайнд мучиться з корольдамою якоюсь. Чи міг би тут Роман відскочити? Потенційно так. Причина проста. Коли в тебе найбільш найочевидніша частина рейнджа – це туз хаї, а опонент ставить ставку, яка не мала б цю руку вибивати, то скоріше з тебе добирають. Бо якщо щось виглядає як качка, крякає як качка, то скоріше за все це качка. А ще поле не доблефовує на спарках. Знову, як людина, кол розумію. Та як тренер радив би шукати фолда. А це доволі прикольна роздача, де Віталій Недвига з С Б в глибині дев'ятнадцять блайндів відкриває руку з кошика. Та не шокуйтеся, так грати можна. На місці Генріка Алекяна на таку зухвалість можна й пихнути даму дев'ять, але дефолт – це кол.
При тому зацініть реакцію Б Б з покетами. Середина просто грає call. Те саме і з сютовими тузами. Ніжні пари і тузи в push, а верхні пари в three-bet. Та справжні прикольчики починаються зі флопа. Наш покоцаний range С Б взагалі не хоче нічого ставити в таку динамічну структуру. І воно зрозуміло, нам конкретно бракує натсових комб. Проте Віталій ваш солвер нахуй мотав і впендюрив сорок відсотків пота. Отже, далі No Man's Land і вуличний покер.
Бачили всякий блуд і гріх.
Генрік обирає call, і це стандартна дія. На терні у Віталія з'являються опції. Можна поставити малу
Дівчинка пай, поруч жиган.
і планувати check-call чи check-fold на різних ріверах. Можна, як вирішив пан Недвіга, зіграти чек. Гаряча кров Генріка не дозволяє йому чекати гатшота для реалізації. Б Б ставить. С Б call. Якщо в світі і існують повні бланки, то це червона двійка. Проїхало абсолютно все. Але відлітати все одно не хочеться. І що робити? Пан Елекян вирішує додати креативу і ставить лише четверть пота. Яка мета цієї ставки? Спитаєте ви мене. Все дуже просто. Він ставить свої недоїхавші дрова, щоб вибити недоїхавші дрова опонента. Чи вони там на С Б будуть по такій лінії? <laughs> А це хз. Може, туз п'ять, король десять, щось таке. Чи вони сфолдять на бздюрку? Ну, не знаю. Проте з парою Недвига колить. Мені подобається, як було зіграно на малому блайнді. Nice hand. Прикольна роздача відбулася в сім максі між Едіком Ліцканом та Миколою Сергієнко. Знову в нашому улюбленому споті Blind versus Blind. С Б Complete, Б Б check. Оцінюємо флоп. С Б не має комплітити такі комби, як десять п'ять та десять чотири offsuit. А от у Б Б таких комб дофіга. Отже, робимо висновок. Ця дошка гарна саме для великого блайнду. І Едіку варто грати від широкого чеку. Що він і робить. Коля радісно ставить з другою парою на value. Тут мені все зрозуміло. А от що мені не зрозуміло, так навіщо малий блайнд вирішив грати check-raise з рукою з кошику проти більшого стеку в його дошку? Ми зібрали цілий консиліум.
Було висунуто багато гіпотез. Проте істина, як завжди, шокувала. План був доїхати в даму і пихнути на value. А Микола відскочив. Nice hand. Останнє наостанок. У heads-up вийшли двоє. Роман сунув короля, а Коля кольнув на красивій. На флопі була перспектива в обох, але терн подарував Миколі Сергієнко заслуговану перемогу. В наш випуск не увійшла епічна роздача, де Микола викинув префлоп туз короля і був правий, що відкрило для нього шлях до цього неймовірного досягнення.
Я не вірю. Я просто не вірю.
Good game. І хай вас знайде переап.